Чому поляки стали відвертими ворогами українського народу і відвертими друзями народу російського? Чому поляки блокують кордон України з Польщею і тримають відкритими кордони Польщі з Рашкою і Білорашкою? Чому в Польщі запанували проросійські і антиукраїнські політичні сили? Як так сталося? Ми з вами маємо зрозуміти, що минуло вже 2 роки, і поляки призвичаїлися до цієї війни. Поляки усвідомили, що від цієї війни для польської держави, для польського народу є лише одні вигоди. Чим більше бід є для українського народу, чим більше руйнувань української території, тим більше бонусів отримує Польща, тим більше українців емігрує в Польщу, тим більше занепадає економіка українська і процвітає економіка польська. Навіть багато поляків вже переорієнтувалися на Росію, тому вони і обирають проросійські політичні сили. І багато поляків мріють про те, щоб Україна програла в цій війні, і надіються на анексування частини української території. Ми маємо поляків знову зробити людьми. Ми маємо поляків повернути до того стану, в якому вони були на початку війни. Пам'ятаємо, які вони були класні, оті поляки, як вони допомагали українцям. Ми маємо повернути їм ключовий елемент – відчуття небезпеки. Щоб поляки відчули всю загрозу, загрозу перенесення війни на територію Польщі. Для того нам потрібно, українцям, не на офіційному рівні, але на неофіційному рівні, ми, українці, маємо популяризувати ідею скасування указу президента від 30 вересня 2022 року номер 679 про заборону перемовин України з Російською Федерацією. Поляки мають усвідомити всю ту небезпеку в часі, коли оті блокування Польщею України, коли оті антиукраїнські діяння влади Польщі, Мадярщини, Словаччини чи Румунії, вони вже доведуть Україну до відчаю, до стану вибору між тим, щоб загинути або вижити коштом поступок, українці оберуть життя. Українці не будуть жертовними вівцями, які загинуть за інтереси польської держави. Ні. Українці будуть готові в часі відчаю примиритися з росіянцями і поступитись територією в користь Росії, але не територію України. Українці не є поляки, не інший народ. Українці не торгують своєю землею, але коштом польської. Цілком можливе перенесення війни на територію Польщі, цілком можливо є тотальне знищення тисяч населених пунктів на території Польщі, цілком можливо є падіння тисяч ракет на голови поляків і загибелі сотні тисяч громадян Польщі. Це є цілком ймовірним. Як ймовірним є прорив Сувалського коридору, або й навіть четвертий поділ Польщі і остаточний поділ Польщі. Поляки мають зрозуміти це. Поляки мають усвідомити оці жахіття ймовірної перспективи від їхніх теперішніх україноненависних дій.
Ми маємо зробити поляків знову нашими друзями і союзниками. Ми для того повинні робити те, що я кажу. Ми маємо стратегічно взагалі міркувати про те, що Польща має стати найближчою для України державою, найсоюзнішою для України державою. І через Польщу ми маємо вирішити всі наші глобальні європейські питання. Для того нам потрібно з поляками навчитись вести нормальний діалог, діалог рівних з рівного, щоб поляки усвідомили всю вигоду від того, що Україна буде вистоювати, Україна буде перемагати. Щоб поляки усвідомили всю вигоду від того, що польська держава буде допомагати, не просто дозволяти українським фурам проїжджати через свій кордон, але зі свого бюджету давати нам ресурси, гроші, заводи нам давати, машини, все нам давати для перемоги. Тому що наша перемога – це їхнє життя. І не дай Бог вони доведуть українців до відчаю, то Польщі не буде. Четвертий поділ – це буде остаточний поділ. І українці повернуть собі і Закерзоння, і так звану Східну Галичину, включно з Краковом. Будьте нашими друзями, панове поляками, бо ворогами українців бути зовсім невигідно.